Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні надвечір росіяни вдарили безпілотником по Запоріжжю. Ціллю окупантів став дитячий садочок у космічному районі. Внаслідок обстрілу пошкоджена теплова мережа, 5 будинків від'єднані від комунікацій. Вибуховою хвилею потрощено навчальний заклад, побито фасад та вікна у багатоповерхівках поруч. І сьогодні ворог вдарив безпілотниками по Вільнянську. Четверо людей, серед яких однорічний хлопчик, постраждали. Понівечено приватні будинки, господарчі споруди. Загалом минулої доби окупанти атакували 35 прифронтових населених пунктів з артилерії, реактивними снарядами, безпілотниками та з авіації. Завдали 657 ударів. Цієї ночі Сили оборони України в Токмацькому районі знищили РСЗВ росіян. Саме з нього ворог системно обстрілював Запоріжжя та район. Евакуйовані святині з храму Різдва Пресвятої Богородиці, що знаходиться в прифронтовій Юрківці на Запоріжжі, до безпечного місця вивезли ікони та церковне майно. Святині врятували поліцейські разом із настоятелем храму. Deep State повідомив про незначне просування ворога на сході Запорізької області. Проте сили оборони тримають фронт. 21 провальний штурм росіян зафіксовано на Гуляйпільщині. На Оріхівському напрямку наші воїни відбили дві атаки ворога в районі Малих Щербаків та Степногірська. Мережу збуту екстракту канабісу та кратому в 11 регіонах, зокрема і в Запоріжжі, ліквідували поліцейські. Восьмеро зловмисників продавали наркотики через магазини вейпів. Під час масштабної спецоперації вилучено наркотики, понад 1 мільйон гривень, 5 авто та техніку. Учасників схеми затримано, тривають експертизи. На тимчасово окупованій Мелітопольщині спалах пташиного грипу. Загарбники заборонили торгівлю живою птицею та продукцією тваринного походження. Причини хвороби окупанти не розголошують, а всю відповідальність переклали на місцевих. Зобов'язали тримати птицю у закритих приміщеннях і проводити дезінфекцію. Ниття з болот. За даними Інституту вивчення війни, раша-пропагандисти скаржаться, що ерефські командири надають неправдиві звіти своєму начальству про нібито успіхи на Запорізькому напрямку. Російські війська та кремлівські блогери намагаються використати чутки про український контрнаступ, якого то по факту і не було, як привід для відступу до тих позицій, які росіяни утримували раніше. Працювали з порушенням ліцензій. У Запоріжжі прикрили роботу трьох автозаправних станцій. Два підприємці продавали бензин і дизель, маючи ліцензію лише на газ, а інший – навпаки. Через невідповідність документів реальному асортименту дію ліцензій на цих АЗС припинено. Красиво палає російський «Рубікон». Дронарі 475-го окремого штурмового полку у селі Рівнопілля на Запоріжжі уразили розташування раша літунів, підсмаживши особовий склад, який неодноразово тероризував як військових, так і цивільних. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, тут тільки найголовніше.